Доброго вечора, мої маленькі милі друзі, українці та україночки. У мене для вас нова історія, а називається вона «Хробачок». Жив був собі під землею маленький хробачок. Вибирався він з-під землі оглянути зовнішній світ, коли накрапав дощ, та дощова вода заливала його підземні ходи. Тоді повзав він по землі й чекав, коли ж можна буде повернутися назад до своєї підземної домівки. Одного разу повз він повз і надибав дуже гарний корінець. І тільки хотів його надгризти та посмакувати, як почув голос. «Не їж мене, будь ласка». Хробачок зрозумів, що говорить з ним саме той молодий корінець, якого так хотілося йому надгризти. Голос корінця був дуже сумним, і хробачок послухав його та й поповз собі далі. Хробачок навіть не знав, що зробив дуже велику послугу корінцю. Він розпушив землю навколо нього і таким чином допоміг молоденькому деревцю швидше вирости. З часом настала осінь. Перше листя з молодого дерева пожовтіло та впало на землю, як і відбувається восени. І саме це листя притрусило те місце, під котрим знаходилась домівка хробачка, який колись допоміг корінчику. Завдяки цьому листю хробачку вже не так холодно було зимувати. Ось так і буває в житті. Ти допомагаєш комусь, навіть не уявляючи, що він потім зможе допомогти тобі. Ось і все, мої любі. З вами була Наталія Мельник.